Доброго дня усім. Запитуєте, де я подівся. Я на місці. Ось мототрактор. Ніхто його не продав. Багато писало глядачів, що продай. О, є він на місці. Сідлуха ще та сама. Перед сезоном думаю поміняти е, на нову. Так як зараз роботи нема на нього, поки що так як є. Е, вже писали підписчики, давайте надішлю. Е, хто має ось таке маленьке сидіння, е, кого валяється без потреби, напишіть в коментарях, зв'яжемось, дам свій вайбер. О, бо шукаю по інтернеті, є е, ну, нові сидіння, вони все те саме е, за дві з половиною тисячі, все те саме, навіть кріплення таке ж саме, китайське сидіння. Дві з половиною вивалювати за нього якось воно не дуже хочеться. Писав підписчик, що підходить з вас е, сидіння, але є проблема між оцим рычагом, як я ставлю плаваюче, тут дуже е, мало місця. Якщо поставити вазовське, то не зможу плаваюче включити. О, щоб поставити масляний насос на цей шків, що приводний, бачите, немає ще одного ручя. Міг би перенести все оте, весь той насос сюди, на цей шків, і було б добре. Але так як воно з заводу йде, вже шість років працює, не хочу я його там переробляти нічого, щоб поставити сидіння, все, всю навіску. Насоса, там, розпреділителя, не хочу я міняти. Щоб змістити, наприклад, сюди, де защита, е, вже буде, ось як зараз сидіння, бачите, по рульові рівно. Якщо його змістити в ліву сторону, це виходить якось як боком їдеш. Тоже воно не то. А якби є, наприклад, чи з автобуса вузькі сидіння, було б непогано, щоб сюди поставити. О. Тому якось так. Провів Т О. Е, отдельне відео знімлю про Т О, що я заливав, двигун у коробку я знімлю. О, по резині стан трактора. Ну, показую в общому, що не розсипався він після зими. Стан резини, бачите, як нова. Даже ось як з завода йшло. Ось так. О, камера сфокусує. Така, типа, як виборка із завода йшла. Так і є. Даже є місцями оці пупирихи полишалися. Говорять, якщо пупирихи на місці, бачите, то резина качеством. О, це агрофермер, ось бачите. шість і нуль на шістнадцять. О, ось.
Трохи перевернути, бо трактор стоїть. Ну, шість нуль на шістнадцять поставив. О, поставив також стопи, повороти, все працює. Фара задня одна, там лампочку поставив потужну, що бере е, радіус ще по пів метра за трактором, якщо фрезерую, видно, що по боках, повністю захват бере. Бачите, вона так направлена. Ідеально, навіть не треба дві ставити. О, так що якось так. По гідравліці питань нема. По приводові також питань немає. Стоїть зірочка на шістнадцять. Та, що біля насоса, ось бачите, на чотирнадцять стоїть. Щоб додати обороти, ми хотіли. Е, там, де насос, треба ставити навпаки, там шістнадцять, тут чотирнадцять. Е, даже можна тут ще менше зубів ставити, наприклад, дванадцять, щоб було більше обороти на фрезу. О, бо трошки якось так стоїть, то в пилюку не перебуває, трошки є грудка лишається. Але є грудобой, і це все діло рівняє, яка грудка попадає, подрівнює. О. Є коток на каналі, можете глянути, подивитися, зайти. Є відео. Бачите, гідравліка все, навіть масло залите ще те китайське, що з заводу йшло. О. По ремнях дуже багато людей пишуть. Ремні, трактор на ремнях, воно не то, воно не ходить. Хлопці, оце вже другий сезон ремні. Перші от ходили майже три, три сезони, там щось пару місяців не хватало. Е, китайський. Це вже поставив, здається, германський. Ну, працюють два роки, поки що немає тріщин, ніде нічого. О, так що якось так. По головці казали герметик. Хлопці, нічого там немає, охолоджується, працює, не гріється, без питань. У кожному по-своєму, хто як робить, так і робить, як то каже. Мені подобається, як герметиком зажимаєш, то видно, де сіла головка по кругу. Виходить, виступає. Тут невеликий слой герметику, просто намастюється, щоб було видно по самому крайові. Воно на головку туди нічого не впливає на блок. Я не кладу там два чи три міліметри того герметику. Просто по краях беру шприц і по кругу пропускаю, щоб було видно, як ужалась головка. По датчикові стоїть датчик масляний. Показує чітко давлення, як на холостих робить, давлення показує, так і на оборотах, прогрівся робить, е, тобто питань немає. О. По двигунові після ремонту працює вже гектар десять боронами по пшениці пройшов, влагу закрив, е, питань немає, тягне, все, не гріється. Бо говорили, що може грітися, він не гріється, все добре. О, так що якось так. О.
Ось двигун, щоб не казали, там я вже поміняв. Ні, двигун все добре. Ось ця горловина, що переробляли, також є на місці, все. Тут також герметик пустили по краях. О, щоб не, не виляпувало, бо буває, якщо десь не вжалася е, закльопка, то герметик обмастили по кругу, то немає такого, як раніше було, що виляпувало, типу, та китайська була. О, так що якось так. Ну, акумулятор стоїть, здається, шістдесят п'ятка чи шістдесятка, коротше. Тоже заводиться навіть без декомпресора, без питань. О, бачок це стоїть із двигуна ЗІД, той, що йде в комплекті. Тут навіть штуцер підходить. Ну, болт виходить і штуцер підходить під китайський той, що йде. Бо це шланга замінена, а самий штуцер йде китайський. Тому якось так. Нічого не переробляв. Бо трактор ось така назва, Лідер сто шістдесят. О. По рульовій є, бачу, хлопці переробляють. Нічого не переробляв, стоїть все як є. З форсунки вивів шланга на обратку з форсунки. Поставив, ну, та що з бензокосою йде е, міряти топливо, змішувати. Я поставив, ось бачите, що лишнє, воно йде в цю пляшку і потім вертаю назад в бак, щоб без відходне, як то каже, йшло. О, фільтра чистив перед сезоном, оце як мав боронувати. Так що якось так. Далі чекаємо відео, буду знімати, пишіть обов'язково коментарі, поширюйте відео по групах, хто де може. Просуваємо канал, відео буде в роботі. Дякую за перегляд.